Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Гроші в інтернеті. В сьогоднішньому відео я вам покажу 5 телеграм-ботів, в яких ми зможемо заробляти криптовалюту без ніяких вкладів. Це буде у нас біткоін, Dogecoin, ZEC, Litecoin і Bitcoin Cash. Прості боти, в які ми заходимо, переглядаємо сайти, нам за це платять криптовалюту, і ми заробляємо її повністю без ніяких вкладів. Тож давайте переходимо до наших ботів. І переходимо, дорогі друзі, до заробітку нашої криптовалюти. Значить, заробляємо ми в телеграм-ботах. Ці телеграм-боти по функціоналу, дизайну, вони ідентичні, відрізняються лише тим, що ми в них заробляємо різну криптовалюту і, відповідно, там різні мінімалки. Давайте я вам зараз на прикладі одного покажу, а в остальних всі дії можете виконувати так само. Наприклад, давайте я вам покажу це Doge ClickBot. Тут ми заробляємо, як ви зрозуміли, Dogecoin. Значить, спочатку у вас буде, вам потрібно буде натиснути старт, ви натиснете старт і все. І ви вже зможете заробляти. Ви перейдете сюди на цю вкладочку, зараз я натисну на неї, це меню. Так, зайду в меню. І тут у нас відкривається все головне меню. Вам найосновніші це дві вкладки, вам потрібно Visit Sites і Balance. Натискаємо Visit Sites, Sites, може виправити мене як правильно, так? Ми натиснули сюди Visit Site, і в нас відкривається ось така менюшка. Ми натискаємо Go to Website, відкрити, і нас перекидує на якийсь рекламний сайт. Зверху у нас вибиває повідомлення, що нам потрібно знаходитись на цьому сайті 10 секунд. Ми на ньому знаходимося, не потрібно нічого не клікати, нічого, просто перейшли і чекаємо все. 10 секунд пройшло, ми тепер вертаємося назад у нашого бота. І, як ми можемо бачити, на баланс впало 0,053 Dogecoin. Ще раз натискаємо. І все аналогічно. Тобто ви зрозуміли, ви виконуєте таким способом завдання, перейшли Go to website, подивились 10 секунд, зайшли назад, далі переглянули. І таким способом ми заробляємо. Далі ви переходите у вкладку Баланс, і у вкладочці Баланс у нас є такі 4 пункти депозит. Це відповідно для тих, які хочуть щось рекламувати, вони сюди закидують Dogecoin і щось рекламують. Баланс, це наш баланс, ми його бачимо перед собою. Withdraw, тут ми можемо звідси виводити, мінімалка тут 4 Dogecoin. History, там відображається вся історія, і меню це меню, все, що вам потрібно. Баланс, як назбираєте, і Visit Sites. Тут ви переглядаєте саму рекламку, натискаєте Go to Website і все. І ви переглядаєте сайт. Це найголовніші дві для вас вкладки. Далі у нас ще є вкладка Messenger Bots, там є якийсь Messenger Bot, можете перейти в нього, подивитися. Join Chat, там є загальний чат, де ви можете писати та і інтересуватися якоюсь інформацією. Далі баланс, там знаходиться баланс, як я вже казав, Referrals, там знаходиться ваша реферальна ссылка, Settings — це настройки, і My Ads, там ви можете запускати свою рекламну кампанію, додати свої якісь розсилки і також так же само будуть хтось переглядати ваші сайти.
Такий, дорогі друзі, простий спосіб заробітка. Зайшли, подивились 10 секунд, вийшли. І цих сайтів є багато, вони там не скінчаються. Я сидів десь так хвилин 10-15, сайти були, тобто вони не закінчились. Аналогічно, дорогі друзі, виконуйте завдання в інших ботах, їх є аж 5, тож можете не переживати, що завдання закінчуються, просто в них різні мінімалки. В Dogecoin, бачите, 4 дожика, в біткоїнах це 3000 сатоші, відповідно, в інших є якась інша мінімалка, але вона невелика, її можна легко назбирати. Я думаю, що це є хороший спосіб підзаробити криптовалюту, нічого складного нема. Зайшли в телеграм-бот, посиділи 10-15 хвилин і якихось пару сатошків заробили. Силочки на цих всіх ботів ви знайдете під відео. Чого я вибрав їх? Тому що вони стабільно виплачують, роблять, з ними все добре. Є багато ботів, але вони скамляться часто, а ці стабільно роблять і виплачують, заробили вже свою репутацію. Тож я всім рекомендую, на мою думку, це є хороший спосіб підзаробити. Зайшли там в телеграмчик, посиділи 10-15 хвилин, пройшлись так кожен день і вже там мінімалочка є, вивели собі і заробили. Кому, дорогі друзі, щось не зрозуміло, обов'язково пишемо коментарі, всім підскажу, всім допоможу. Будь ласка, кому сподобався даний контент, підпишіться, підтримайте відео лайком, ваші лайки – це моя мотивація, і до майбутніх зустрічей.